Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Пане майоре, буквально кілька днів тому, точніше чотири дні тому, до влади в Сполучених Штатах Америки прийшов Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки, зробив уже кілька резонансних заяв, в тому числі щодо можливого обвалу російської економіки через зниження цін на нафту. Як ви оцінюєте перші заяви Трампа щодо майбутнього російсько-української війни і щодо того, у який спосіб він е, збирається приборкати Путіна?
Ну, давайте говорити відверто. Про ситуацію з нафтою, з ціною на нафту Трамп говорив ще виступаючи на одному з форумів в Нью-Йорку. Якраз тоді я був в Сполучених Штатах, і він тоді казав так, неоднозначно, а чи зможе Путін воювати, якщо нафта буде коштувати нижче п'ятдесяти доларів за барель? На сьогоднішній день нафта коштує близько вісімдесяти, і навіть попри заяву, яку нещодавно зробив Дональд Трамп, деякі медіа написали, відбувся обвал після заяви Трампа. Який обвал? Аж на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це не обвал. Тобто від вісімдесяти доларів відніміть там сорок центів, ну це не є обвал. Для того, щоб обвалити ціну на нафту, треба ну, дуже довгий період. І це не місяць, не два, не три. Я навіть не знаю, чи за півроку вони зможуть досягнути відмітки сорок доларів, про яку зараз дуже багато хто з аналітиків говорить. Так, заява стосовно Саудівської Аравії є. Саудівська Аравія навіть, можливо, наростить виробництво. Але я хочу наголосити, що так ціна не обвалиться. Навіть якщо наростять виробництво, вона все рівно швидко не впаде. А що може спричинити дійсно обвал? Криза, пандемія, закриття підприємств, тоді так. Давайте говорити відверто. Далі. Одним із гравців, які формують ціну на нафту, є Китай. В нього все хорошо. Розумієте? Тобто в них з росіянами все нормально. Тому я би не був би таким, ви знаєте, оптимістом, хоча, в принципі, заява правильна і в перспективі вона дасть свій результат. Саме я хочу нагадати, що обвал ціни на нафту в свій час допоміг розвалити ес ер ес ер. Ну, один із факторів, які зіграли немаленьку роль. Щодо інших заяв Трампа, ну, на превеликий жаль, в команді Трампа немає жодної людини, яка знає історію. Написати, розповідати про те, що Росія допомогла Америці виграти війну, втративши шістдесят мільйонів, таке враження, що не було ні першого, ні другого українського фронту, не було п'ятнадцяти республік. Він переплутав, що таке Росія, а що таке ес ер ес ер. Це трішки різні речі. І тим більше він забув, що саме Союз зі Сталіним та Гітлер з Німеччиною, якраз таки вони почали Другу світову війну. Все почалося з пакту Молотова-Ріббентропа, і про це вже, до речі, вже зробили заяву Рада Європи. І я дуже радий, що вони на кінець-то дали справжню оцінку російському у цьому рашизму. Що все почалося, Друга світова війна, від того пакту Молотова-Ріббентропа. А далі Євросоюз нагадав, що є така історія, як Росія, яка фактично анексувала Крим, Донбас, яка воювала в Чечні, яка атакувала Грузію, і якраз цьому була дана належна оцінка. Я це вітаю. Щодо заяв Трампа стосовно швидкого миру, ну, ми бачимо, що швидкого миру не буде. Путін буде шукати різного штибу відговорки, якраз на кшталт таких, що от нібито Зеленський нелегітимно буде вести переговори, бо він сам собі заморозив, заборонив вести перемовини з Путіним. І він буде грати на цьому дипломатичному такому ляпасі, бо Зеленському треба буде доводити, що скасовувати свій власний указ про заборону. А це вже послабша позиція, тому що ти вже йдеш, виходить, на поп'ятку. З другої ж сторони, Трамп чітко сказав, що Зеленський готовий підписати зділку, а чи готовий на це Путін, він вимагає, щоб Путін теж погодився. А мене цікавить в цій історії, а на що погодився президент Зеленський? Бо я пригадую Оман, але я пригадую конкретику з Стамбулу. То мене цікавить від президента, щоб він сказав, що він погодився раз, два, три, чотири, п'ять. Щоб не вийшло так, що сойдемося посередині Дніпра. Ми вже це чули. Тому мене це теж насторожує дуже сильно. З другої же сторони, дії Трампа, ну, скажімо так, вселяють оптимізм в тому, що ми не чуємо тез про переставання надання допомоги Україні у вигляді зброї. Богу дякувати, таких тез не звучить. Хоча звучить, ну, я думаю, ще поки не ультиматум, але скоро це прозвучить, це питання мобілізації вісімнадцятирічних. І Зеленський вперто не хоче розбиратися з цією історією і не хоче чути те, що говорять спеціалісти. Я, зокрема, пропонував, не треба мобілізовувати вісімнадцятирічних на фронт, але повернутися до строкової служби нам треба. І тут якраз можна буде показати, от, будь ласка, ми призиваємо на строкову службу вісімнадцятирічних, які займатимуться охороною складів, які займатимуться, можливо, навіть мобільними вогневими групами е, по виловлюванню шахедів, які будуть е, служити в роті охорони, умовно кажучи, Чернівецького Т Ц К, чи служити в роті охорони якогось там заводу. Для, навіщо ми тримаємо е, дуже багато сил і засобів, якщо їх можна замінити і таким чином вивільнити дуже велику кількість людей з тилових е, підрозділів саме для того, щоб відправляти на фронт. А вісімнадцятирічних, яких ми призовемо, не мобілізуємо, а призовемо. Це різні речі. Ми можемо тоді показати західним партнерам, дивіться, ми ж теж ідемо all-in. Як казав представник Трампа, по Україні, що от якщо весь світ вкладається all-in, то і Україна має вкладатися all-in за рахунок зниження мобілізаційного віку. Ну, він не, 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 не за вік казав, а взагалі за рахунок того, щоб наповнити війська людьми. Зеленський з однієї сторони виступає в ролі спасителя нації і каже, ні-ні, ми не будемо компенсовувати нестачу зброї молодістю солдатів. Тут правильна теза, дуже гарна теза. Але ще раз наголошую, а що ти будеш робити, якщо Трамп скаже, поставить ультиматум, або ти мобілізовуєш вісімнадцятирічних, або ми припиняємо постачання зброї. Що ти тоді будеш розповідати? Тому я пропоную вже зараз і сьогодні плавно переходити якраз таки до призову на строкову службу. До речі, росіяни від строкової служби не відмовилися, попри відсутність проблем з найманцями, яких в них зараз повно, включаючи північно-корейських недорогих солдатиків. Ще раз наголошую, росіяни від строкової служби не відмовилися, а ми тут такі впереді планети всій, тому що для того, щоб, от, щоб показати, що. І от в цьому контексті я вважаю, що Трамп рано чи пізно Зеленському це вимогу поставив. Ну і на завершення. Чи сяде Путін за стіл переговорів? Допоки фронт рухається на захід, я не думаю, що Путін буде сідати за стіл переговорів. А для стабілізації фронту нам потрібно е, дуже серйозно відноситися до організації оборони. І, скажімо так, не рити за допомогою Синєгубова е, рубежі, на які ми не можемо завести солдатів. Не освоювати мільярди грошей на єдині марафони, а займатися саме переводити країну на воєнні рейки. Якщо цього Зеленський не зробить, то фронт буде рухатися на захід ще з більшими темпами. Бо відсутність можливості оборонятися звужує, як то кажуть, лінію фронту. За рахунок чого? За рахунок того, що ми будемо змушені залишати певні території. Якщо ми не маємо чим обороняти, умовно кажучи, якусь частину території, то, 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 то росіяни туди зайдуть. І це є наші проблеми, на які нам будуть вказувати, в тому числі на Заході.
Пане майоре, ви вже задали про фронт і про те, що я, як фронт може зайти далеко і як він рухається. Але от Олександр Сирський, головнокомандувач Збройними силами України, назвав успішним український наступ на Курському напрямку та висловив сподівання, що він буде не останнім. Послухаємо, що сказав головком зе ес у.
Цей рік пройшов в умовах постійно, постійних е, активних дій противника, він наступав. От ми оборонялися, але ж ми мали і приємні новини, коли ми е, провели успішний контрнаступ, наступальну операцію на Курському напрямку, що значно мотивувало і наш е, особовий склад наших військовослужбовців, і м, значно підняло настрій не тільки у військ, наших військах, а ще й в суспільстві, і, скажімо, дало нам надію на те, що цей наступ буде не останній.
Пане майоре, от що означає цей наступ буде не останнім? Це означає, що українські сили оборони і Зе Се У зайдуть на територію Росії в інших регіонах?
Дивіться, я не знаю, стратегічний замисел Сирського знає тільки Сирський і Ставка Верховного Головнокомандувача. Тому я не можу тут зараз не казати ні плюс, ні мінус, ні добре чи погано. Вони собі думають, вони собі знають. Але я бачу іншу історію, де на взводному опорному пункті замість тридцяти людей сидить десять або і того менше. Оце я знаю цю історію. Коли ми маємо тримати кілометри фронту, грубо кажучи, кількістю людей, яка не, не відповідає ніяким бойовим статутам. А завтра, за те, що не втримаємо цю територію, якогось командира роти притягнуть до кримінальної відповідальності, чи якогось комбата притягнуть до кримінальної відповідальності. Ми пригадуємо ці історії. Тим не менше, Курщина зробила дуже серйозну справу. Так, я погоджуюся, і суспільство, і армія, і мотивація, і західні партнери побачили, що можна бити Росію, і ми знову повернулися на перші шпальти газет. Але я не можу зрозуміти, хто переконав президента Зеленського, що Суджу Путін поміняє на Маріуполь, чи, можливо, на Бердянськ. Хто такий їм сказав, що це може стати розмінною монетою? Я, я не, ви розумієте, на сьогоднішній день ми повинні чітко розуміти, що Суджа разом з тою газороздаткою, яка вже, в принципі, нікому не потрібна, бо ми ж то газ не качаємо через Україну, правда? То хто буде це міняти на якийсь там порт в Бердянську? Ну, ніхто ж не буде міняти. І це треба теж усвідомлювати. Тому я радий, що Сирський розповідає, як в нас все добре на Курському напрямку. Хоча я скажу, не зовсім добре, але тим не менше, ну, ліпше, ніж на Покровську. Давайте подивимося, скільки ми тримали Курщини, яка кількість. Ми займали, якщо не помиляюся, чотири відсотки Курської області. А давайте ми подивимося, скільки росіяни захопили української землі. двадцять відсотків. І не області, а всієї країни. Тому я на цьому якраз і наголошую, що Курщина – це добре. І, і Сирський прозвітував про Курщину. А в нас в Великій Новосілці оперативне оточення. А в нас в Великій Новосілці у разі оперативного оточення, ви знаєте, що не може приїхати медична евакуація, не може вивезти поранених. І їх прийдеться якось, можливо, виносити на руках. А хто-небудь пробував виносити на руках поранених, коли працюють ворожі еф пі ві-дрони, коли каби летять зранку до вечора, коли авіація російська панує в землі? І я радий почути за Курщину, але мене цікавить Велика Новосілка. Тому що там зараз буде так, як було в Авдіївці на позиції «Зеніт», що не змогли винести поранених, росіяни прийшли, їх розстріляли.
А ті, які попали в полон, тих теж розстріляли. А чому ми не вийшли з позиції «Зеніт»? Чому не дали наказ раніше вийти з позиції? І зараз ми дивимося на Курщину, а Лапін дивиться на Велику Новосілку. Або давайте подивимося на Курахівський напрямок. Бо дехто каже, Курахівський напрямок, я б не сказав би, бо Курахово вже ж не наше. Але там є відрізок, де фактично, ну, вибачте, така кишка, в якій сидять наші солдати, а з трьох сторін на дуже серйозну глибину вже панують росіяни. І коли вони е, перемкнуть е, вихід, то їм там, до речі, небагато залишилося, близько двох кілометрів, фізично перемкнуть, то всі ті, хто зараз знаходяться в тій кишці, залишаться в оточенні. І їх ніхто не виб'є, ніхто їх не витягне і не поміняє. Вже азовців міняють чотири роки. Розумієте, чи три? Тому я на це звертаю увагу. Я радий, що Сирський так гарно прозвітував про Курщину. Я знаю, що в Часів Ярі ідуть бої, що вже вогнетривкий комбінат не наш. Саме так, той вогнетривкий комбінат, на якому загинув мій брат. Я знаю, що в Торецька вже фактично, ну, там дуже серйозна історія, і з Торецьком ми бачимо по позиціям, тобто мало ймовірно, що Торецьк довго ще протримається. А мені розповідають про Курщину. Ну, окей, я послухав, ви послухали, глядачі послухали.
Пане майоре, ще одна тема, яка поруч із майбутнім російсько-української війни, і вона безпосередньо пов'язана з російсько-українською війною, це арешт бригадного генерала Юрія Галушкіна, генерал-лейтенанта Артура Горбенка та полковника Іллю Лапіна, вашого однофамільця. Двох генералів та полковників підозрюють у, начебто у недбалості, через яку ворог міг захопити частину території Харківщини у травні двадцять четвертого року. За Галушкіна внесли заставу п'ять мільйонів гривень, його випустили з СІЗО. При виході з СІЗО Д Б Р знову його заарештувало, знову його відправило до суду. Зараз, от буквально в ці хвилини, в Печерському райсуді столиці відбувається розгляд справи щодо обрання запобіжного заходу. Народна депутатка України Соломія Бобровська вважає, що справа генералів пов'язана з майбутніми виборами, оскільки влада бачить у військових політичних конкурентів. Про це вона сказала в інтерв'ю Радіо Свобода. Послухаємо, що сказала Соломія Бобровська.
Перша моя думка була, це політичний фарс, абсолютний політичний фарс. Це такий запах виборів, тому що влада хоче зробити крайніх тепер генералів, це природня агресія і ненависть пересічного громадянина, який має відношення до війни, тому що хто за це відповідальний за загибель людей, та це командири, командувачі, там і далі по гілці, по, по своєму по ієрархії. Але мені видається, що ця влада трошки переграла з цим градусом і не відчула температуру по Україні з відношенням до саме командувачів генералів. Воно виглядає дуже штучно, абсолютно штучно.
Пане майоре, для чого зараз під час війни, на піку війни, справа генералів і полковника, яких звинувачують в тому, що проблема була на Харківщині в травні двадцять четвертого року в недбалому ставленні? Тобто, чи, чи це в якийсь спосіб може дати відповідь на запитання, по-перше, що сталося, і по-друге, як це впливає на загальну атмосферу війську?
Ну так, якщо коротко, то й не скажеш, тому що дуже, дуже багато інформації треба нагадати. Але я хочу нагадати, що не тільки цих трьох офіцерів притягнули до відповідальності, а також притягнули до відповідальності і командира бригади сто п'ятдесят п'ятої Анна Київська, якому теж оголосили заставу, якщо не помиляюсь, дев'яносто мільйонів гривень. Ну, давайте так, я не буду зараз дуже сильно різко висловлюватися, але в мене була перепалка з Соломією Бобровською в публічній площині, і чомусь вона заперечує щодо необхідності військової юстиції. Вона заперечує, що судити мають військових право мати лише військові, військові суди, військові прокурори, військова юстиція, слідчі військові можуть адекватно оцінити ту чи іншу обстановку. Якщо повертатися до справи генералів, все дуже просто. Скажіть, будь ласка, як цивільний піджак слідчий Де Бе Ер Татарова Олежика може дати адекватну оцінку плануванню оперативно-тактичного рівня, не маючи ні освіти, не маючи абсолютно нічого, від слова зовсім? Вони не можуть з СЗЧшниками розібратися, а ви е, хочете почути від них е, нормальну оцінку, бо слідчий керується чинним законодавством і внутрішнім переконанням, якраз таки оцінюючи в сукупності всі докази і матеріали, зібрані по справі. Як він, який не має ні освіти, нічого, може оцінити докази? Бо експертиза – це теж один із доказів. А їх є багато. Як підрозділ, в якому замість семи тисяч всього-навсього вісімсот людей, і замість п'ятнадцяти, умовно, кілометрів йому нарізають смугу оборони сорок п'ять кілометрів, як він може стримати цю смугу оборони, коли в нього на це все два танки, три САУ і тисячу протипіхотних мін? На сорок п'ять кілометрів лінії. Яким чином слідчий Де Бе Ер Татарова може дати оцінку, як поступати в цій ситуації? Він що, генерал? Він що, має академію? Він має відповідну освіту? Та ні, він нічого не має. Вони, коли почалась війна, дриснули всі в Франківський котел і в Мукачівську дугу охороняти. А зараз вони повернулися після того, як той же самий Галушкін, який організовував бригади Т Р О з коліс, і якраз ми йшли, слухайте, ми йшли в кедах, в спортивних штанах. У нас була головна проблема: дайте зброю, дайте хоч автомат, ми будемо рвати глотки цим е, росіянським окупантам, розумієте? А сьогодні їх просто треба принизити, щоби в кайданках, щоби в клітці, щоби весь світ бачив і щоби всі бачили, що от ми можемо це зробити. Колись одна з наших посестер, яка попала в полон, Це Тайра. Вона розповідала, що коли росіяни її били, вони питаються, чи знаєш, що ми, чого ми це робимо? А вона їм дала відповідь: так, тому що ви це можете це робити, бо ви це можете собі зараз це дозволити. Розумієте? То чому сьогодні Зеленський разом з цією шоблою, яку понанімали Татарових і інших, роблять це? Бо вони можуть собі це дозволити. Тому що вони розширили штат заброньованих і щасливих і думають, що їх це все врятує. Сьогодні вже начальник поліції Виговський виходить і каже, ви знаєте, дуже багато людей вміють користуватися дронами. Потенційно дрон може стати знаряддям вбивства. Я перепрошую за сарказм, але потенційно чоловічий статевий орган може стати знаряддям зґвалтування. Про що ми говоримо? Вони готуються. Я казав в двадцять другому році, по-моєму, навіть і в вашому ефірі. Вони нам ще будуть розповідати, що ми не так воювали, що ми не так вмирали. Оці цивільні піджаки Татарова, вони будуть це робити, тому що вони собі це можуть дозволити. Тому що всі, як то кажуть, буйні і умілі зараз знаходяться в окопах. А вони собі в тилу можуть дозволити будь-що. Це деморалізуючий фактор.
Дякую.